Всім вітання! І сьогодні я хочу вам запропонувати розбір ось такого чарівного візерунка. Мені він дуже подобається. Цей візерунок дуже гарно підійде для не тільки теплого в'язання, як зараз я в'яжу з ангорки, а також для літнього в'язання. Дуже гарні будуть сіточки. Можна сказати сміливо, що це проста, красива сіточка, якщо взяти бавовню, і вона буде дуже гарно виглядати. Тому я пропоную вам з вами розібрати цей візерунок. Звичайно, для вашої зручності буде тайм-код, щоб було зручно в'язати і дивитися ці візеруночки. І так, перш за все, я хочу показати, розповісти. Даний візерунок має рапорт з двох петель, а також чотирьох рядів. Але є перший ряд, який не повторюється, його, він, можна сказати, якби нульовий ряд, його потрібно спочатку пров'язати, і особливо, якщо ви в'яжете після резиночки цей візеруночок, як я в'язала. Далі вже ви можете повторювати з першого по четвертий ряд. Тому я цей нульовий ряд так і називаю його нульовим для вас. Зараз ми його на камеру пров'язувати не будемо, тому що він складається виключно з виворітніх петель. Поки я буду все розповідати, ви зараз можете швиденько пров'язати ці виворітні петлі для вашого візерунка. Рапорт, як я вже сказала, складається всього з двох петель. Перша і остання петлі крайні ми пров'язуємо, першу петлю ми не пров'язуємо, знімаємо, а крайню завжди пров'язуємо лицевою. Тоді ми маємо рівний кромковий край, якщо ми про це з вами говоримо. Даний візерунок має вигляд такий чарівності, має, я буду показувати, як в'язати його поворотними рядами. Також цей візерунок можна в'язати і по колу, він в'яжеться дуже легко і просто. Я для вашої зручності розповім, які нюанси треба врахувати, якщо ви будете в'язати цей візерунок по колу, як я зараз в'яжу в своїй футболці. Тому давайте приступимо до в'язання першого ряду. Я маю надію, що ви вже нульовий ряд відв'язали. І йдемо до першого ряду. Перший ряд, він однаковий як по колу, так і для в'язаннячка поворотнього. Знімаємо нашу лицьову петлю і наступну петлю ми пров'язуємо виворітньою. Далі ми пров'язуємо подвійну лицьову петлю. Для цього нам потрібно зайти в петлю спицею і ось таким чином накрутити на спицю ниточку двічі і витягти, тим самим зробивши ось таку подвійну лицьову. Виворітня, подвійна лицьова, виворітня, подвійна лицьова.
І кромкова петля у нас іде остання. Якщо ми з вами в'яжемо поворотніми рядами, то в другому ряду ми знімаємо першу кромкову петлю. Якщо ви в'яжете по колу, у вас не буде кромкових петель. Перша у нас іде лицьова петля. Далі нам потрібно просто зняти нашу ниточку і зробити ось таким чином нитку перед роботою, перед петлею, а цю ось так розпустити. Лицьова, петелечку розпустили, нитка перед роботою. Лицьова, петелечку розпустили, нитка перед роботою. І так до кінця ряду ви в'яжете нашого рапорта у візеруночку подвійний з двох петелечок. Якщо ж ви в'яжете по колу, то перша петля у вас буде не лицьова, а виворітня. А ці петелечку, якщо ви будете розпускати, то у вас буде ниточка перед, за роботою, за петелькою. Ось таким чином. Ми ж в'яжемо поворотніми рядами. Просто такий момент, який вам потрібно запам'ятати. Там, де ви в'язали лицьові по колу, вам треба буде в'язати виворітні, а там, де ви в'язали виворітні, вам по колу потрібно буде в'язати лицьові. Переходимо до в'язання третього ряду. Третій ряд, він такий же самий, як що в поворотному в'язанні, що третій ряд однаковий і в поворотному в'язанні, і в в'язанні по колу. Тому кромкову ми знімаємо, кромкову у в'язанні по колу немає. І тепер ми будемо пров'язувати одразу подвійну лицьову. Трішки якби змістилося. Тобто там, де у вас були виворітні петлі, ви пров'язуєте подвійну лицьову. А де ви витягнута петля вийшла у вас, ви пров'язуєте виворітні. Таким чином ви просто не заплутаєтесь. Там, де потрібно в'язати було б виворітні, да, ось подвійна лицьова і виворітня петля. Подвійна лицьова і виворітня петля. Подвійна лицьова і виворітня. І таким чином ми в'яжемо до кінця нашого ряду.
І переходимо з вами до в'язання четвертого ряду. Він аналогічний у нас буде другому ряду, тож також по колу він буде відрізнятися при в'язаннячку. Тут ви знімаєте нитка перед роботою зразу ж петлю, а якщо ви будете в'язати по колу, то ви знімаєте нитка за роботою. Зараз ви пров'язуєте лицьову, а якщо ж ви будете в'язати по колу, то буде вона виворітньою. Все просто противоположно, протилежно. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. Якщо у вас залишились питання, якщо вам щось стало незрозуміло, то пишіть, будь ласка, в коментарях, і ми разом з вами це розберемо. Не забудьте поставити вподобайку і дякую за перегляд.